Jawohl, David. Immer wieder die Beine üben, David. Nicht drin bleiben.
Попробуй на швидко, зараз тикай легенько-легенько і зі зривом.
Auch mal rechts, links, rechts. Ne? Führungshand raus und dann frei.
Раз, два, три.
Jawohl. Doppelte Führungshand ist schlecht. Sehr schöne Deckungsarbeit. Sehr schöne Deckungsarbeit. Gut.
Буде бігти.
Gut. Gut, gut, gut.
Добре.
Immer wieder drin.
По сторонам крути його. Уважно сюди. Один викинь жорстко. Во, добре, молодець.
Nicht mit Gewalt, Araik.
Отак і кидай.
Rotieren, Araik.
Один легенький, а другий швидко, бистро. Один спокійно, а другий такий на взриві. Не спи. Добре попав, молодець.
Gutes Programm, ne?
Дальше ліва, ліва, легенько, легенько і зі зриву, він вже боїться. Він вже руки опустив, він вже плаває. Отут попав, швидко.
Правий через руку йому кинь. Правий через руку, дивись.
Тільки не біжи, бо права зустрів.
Sehr schön, Jonas dabei.
О, по сторонам його крути.
Jawohl.
Добре. Ліва. Не спи.
Sehr schön. Gut zu machen. Jawohl. Jetzt wirst du warm wieder.
Добре, добре, працюй, ти не спи. Не кидай, там треба 10 ударів.
Jetzt wirst du warm.
Два удари. Ой, тікай від нього. Тікай від нього, Олег, не рубайся.
Leg mal ein bisschen besser auf dem Bein wieder.
Не рубайся, бо попаде.
Wechseln.